Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую відео такого от подрібнювача фрезерного типу від фірми Ferrex. Це у нас, будемо казати, для внутрішнього ринку Німеччини, якщо не помиляюсь, для супермаркетів, гіпермаркетів Aldi. Так, от GSR 2800 моделька. <clears throat> От показуємо характеристики, показую. 42 оберти. В минуту 45 максимальна гілка, 2800. 2800 це. Ага, це у нас моделька 2,8 кВт. Так, йдемо далі. Тепер питаннячко в тому, що чи він буде рубати, от клієнт вислав такі от гілочки. Це якась верба, ну якесь таке дерево дуже-дуже м'яке, будемо казати, в'юще, будемо так казати. Чи воно його буде рубати, чи не буде. Тут головне, правильно, будемо так казати, наставити цю фрезу і на цьому якби рубати. От іменно там міліметр, міліметр, щоб був зазор. Щоб не перетиснути, бо воно буде заслонку їсти. І от зараз будемо пробувати дивитися, чи воно буде рубати, чи не буде. Одною рукою, правда, незручно трошки, можливо, не та якість, але що маємо, то маємо. Кажу, одною рукою незручно. Воно таке більш як це дерево таке в'ющеся, як трава свого роду. Воно навіть, бачите, воно навіть не за цей, бо ну, реально як трава. М'ягеньке таке от. Це якась верба, якщо не помиляюся. Якщо б його взяти з такими в переміжку з якоюсь яблунькою, до прикладу, то воно би пішло без проблем взагалі. Бачите, з грубшими змішати його, і воно піде без питань. Так, і будемо пробувати зараз, що вийде у нас на виході. Тут бачимо, є така фіксатор свого роду запобіжник. Якщо його не підняти, він подрібнювач не буде включатися. І дивимося, що у нас нарубало. Ну, от нарубало така от фракція вийшла. Ну, я би сказав, що суперово, я би так сказав, подрібнило без ніяких питань. Все, гарного дня вам. Дякую вам, будь ласка. Головне правильно наставити заслоночку. Без фанатизму, щоб її не їло. Бо чудес не буває. Все, дякую, до побачення.